Сьогодні хотів би порекомендувати цікавий ресурс, це Roadmap Sash. Тут зібрані різні roadmap и для напрямків, наприклад, frontend, backend, full stack е, і так далі. Е, Також тут зібрані roadmap и під конкретні скіли, е, для прикладу S Q L, React, якщо ви фронтенщик, і так далі. Тобто тут доволі багато різної інформації, і насправді вона буде супер актуальна тим, хто тільки починає вчитися під, під якийсь напрямок. Наприклад, якщо ти е, вчишся на full stack і в тебе немає ментора, чи ти взагалі не маєш якихось курсів, то це може бути одним, скажімо, з джерел, е, з яких ти можеш черпати інформацію. Якщо відкрити roadmap у про full stack, то тут хоча б буде зрозуміло, в якому напрямку ти можеш рости як спеціаліст. Е, Звичайно, це roadmap а заточена під джуна, тобто, якщо ви е, фронтенщик, який хоче перейти в full stack, то вам ця roadmap а буде, скоріш всього, не актуальна. Але якщо ти джун, ти будеш розуміти загальну картину, що тобі треба знати. Наприклад, той же H T M L, C S S, JavaScript, е, сюди я би ще S Q L дописав би, Node, Postgres і так далі. Е, Тобто це може бути одним з орієнтирів.